Ніч. Тиша, ви на завданні, але вас пробуває на сміх. Було? То било. Було просто, що типу, задача була, була там, там хащі, піздісне, було пробиратися там тихо, акуратно. А там, коротше, вперед йшли сапери. А сапери були не наші а виділені, і вони йшли як попало, і ще й вибрали саме кончений маршрут. І там, було так от, з Нізнайка, сидимо через річку, Нізнайка каже, о, чуєш, розвідка йде, там Вот так вот, слышишь, там, там что-то короче такая хуйня. И потом якийсь саперк провалюється в якусь то яму, ну потому что, ну, в виноваты, що, ну, на турі самі вони что що вибрали такий что маршрут. И барсик підходить, говорит, шо с упал, я тебе не буду помогать сам звовать. Понял? И так тебе и надо. Mm. Да, було даже просто, що ми там по марині, что мы по біжимо по частному сектору починається, що минчик хубаво, я так дивлюся, як на дома, вот вдома розлітаються, як в ігрі. Ми так падаємо всі, асфальт рядом міни падають. Ми один на одного дивимося і ту пиздец. Типа, кого В В той момент це в натурі типу, смішно було.